З яких каналів зчитувати? Якщо у вас відкритий потік, якщо ви починаючий практик, чи працюєте з езотерикою, працюєте з духовністю, і ви не розумієте, звідки йде вам ця інформація. Дуже велика помилка думати, що це просто простір, і ми зчитуємо з простору. Ні, ми зчитуємо з каналів, і не завжди вони чисті насправді. Як зчитувати з свого чистого каналу? У кожного є свій канал, і за декілька років практики я це зрозуміла. Коли ти працюєш в родових системах, з системою з егрегором Таро, рун, коли ти працюєш з регресом, все одно ти зчитуєш з різних каналів. Але є один чистий канал – це твоє вище я. Вище я і янгол. У кожного є свій янгол, і іноді їх декілька, в залежності від задач душі. І янголів може додаватися, так? На кожну задачу душі і на реалізацію цієї задачі. І таким чином, якщо ви, це називається ченнелінг, якщо ви вмієте з'єднуватися зі своїм вищим я, це можна різними способами робити, проговорювати спеціальними словами, так, з внутрішнім наміром, це на сила слова, її ніхто не відміняв. Можна через енергопрактики це робити. В мене виходило і так, і так, насправді, я дуже багато практикую в енергетичному плані. І я скажу так, що за декілька років роботи мені показало, що це саме чистий канал, через який ви можете передавати. Ченнелінг. Це ви, коли з'єднуєтесь з вищим я, з вищим потоком своїм, особистим, ніяких підключок. Підключки в нас виглядають отак. Отут, тут, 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 тут. Якщо ви стикались з воскою чисткою, з чисткою воском, мене колега чистить, моя прекрасна подруга теж, вона показувала мені, що такі, от, які канали, які ці підключки, так, вона гуру в цій системі. От. І я скажу так, що це все з вас потім забирає вашу енергію. Так? Ви ніколи не знаєте, наприклад, якщо ви берете працювати з ритуалом, який чиїсь, ви написаний, в інтернеті считали, так і в рунах, рунічний став працюєте, берете, то ви можете брати, тобто ви берете творчість іншої людини і починаєте її втілювати. Таким чином, ви не знаєте, що закладала та людина в ці слова, які писала, розумієте, який намір. Іноді навіть от мій вчитель по рунам колись, вона казала давно вже, що не бери стави, які вже зроблені, тому що ці стави, рунічні формули, так, в них закладаються іноді так, що якщо ти іми користуєшся безоплатно, з тебе знімається енергоплата. І ми ніколи не знаємо, що це здоров'я, відносини, фінанси і тому подібне, так? І іноді ми можемо заплатити більше, ніж ми візьмемо від клієнта потім навіть грошей, так? І заплатити в енергоплані, в духовному плані. От, тому чистота, екологічність тут важлива. І от ченнелінг, він себе зарекомендував, і досвідним шляхом я зрозуміла, що це чистий потік.
в якому ти працюєш зі своїм вищим я. Твоє вище я знає все, воно завжди знає все, повір. І воно, це така, знаєте, структура, яка може дати тобі відповідь на любе твоє питання. Твоя душа знає все. Просто наш мозок дуже часто нас уводить, і ми не завжди можемо правильно так судити, правильно приймати рішення. Іноді ми робимо це не від серця, а від мозку, тому що так треба чомусь, ми собі вирішили установки. Ця вся тема з психології, з якою ми теж працюємо. От, тому, якщо тобі цікаво отримати послання через ченнелінг, я як провідник їх передаю. Я роблю зараз це за донат, просто символічна сума, але я передаю через чистий потік, через янголів і навчаю цьому. Навчаю, як з'єднуватися зі своїм вищим я, які практики потрібно робити, як почиститись енергетично від негативу, від того, що тебе турбує, як допомогти своєму тілу в першу чергу, фізичному і своїй аурі, своїм енергетичним тілам, так, сіми тілам нашим. І таким чином ти відкриваєш для себе шлях, якому тебе ведуть, і в якому янголи передають для тебе через твою душу, так, передають тобі такі послання глибокі, які відкликаються. І дуже все в житті починає ставати по поличках, все починає отак, отак, отак. Знаєте, все лишнє відпадає, все, що треба, приходить і стає гармонійнішим, щасливішим, але не забувайте, все залежить від нас, а послання в ченнелінгу ще й зцілюють словом, тому їх класно, коли передають вам, слухати багато разів, і якщо ви бажаєте навчитись цьому, то welcome, будемо вчитися передавати і отримувати інформацію від вищих сил та янголів.